Чи думали ви, чому деякі відео на YouTube захоплюють з перших секунд і тримають увагу до кінця, а інші ні? Чому там багато відео неможливо дивитися? Хоч і тема буває цікава, але нескінченний понос нудного тексту примушує виключати відео і дивитися щось інше. А все досить просто, тому що ті відео створювались без попереднього сценарію. Максимум в них було, ну, мабуть, план, про що будуть говорити. Але для того, щоб створити дійсно цікавий крутий ролик, потрібен правильний сценарій. Все починається зі сценарію, вашого скелету відео. Без нього нічого не тримається. Сценарій – це не просто текст, це план вашого відео, який допомагає чітко донести ідею, утримати увагу глядача і зробити відео зрозумілим і цікавим. Давайте розглянемо, як створити сценарій, який зробить ваше відео мега крутим та популярним. Отже, перш ніж братись за сценарій, треба зрозуміти, для кого ви знімаєте відео. Серйозно, це реально змінює все. Наприклад, якщо ваша аудиторія – жіночки-домогосподині, які хочуть швидкі поради по дому чи кулінарії, стиль подачі має бути теплим, дружнім, ну, з простими прикладами і жартами. Якщо ж ви орієнтуєтесь на бізнес-аудиторію, людей, які працюють в офісах чи стартапах, то тут підійде серйозний структурований тон, графіки, чіткі факти та кейси. Далі питання, на які варто відповісти, перш ніж писати сценарій. Перше. Що ви хочете донести глядачеві? Ну, наприклад, я хочу показати, як швидко робити круте відео без дорогої техніки. Тобто ваш меседж має бути коротким і зрозумілим. Друге. Яку проблему вирішує ваше відео? Наприклад, моя аудиторія не знає, як монтувати відео за тридцять хвилин. Ваша задача дати рішення цієї проблеми. Ну і третє, яку дію ви хочете, щоб глядач здійснив після перегляду. Наприклад, підписатися на канал, спробувати поради по практиці або завантажити безкоштовний чек-ліст. Як тільки відповіді на ці питання у вас є, у вас вже є основна ідея відео. А далі легко будувати логіку сценарію, щоб усе було зрозуміло і цікаво. Отже, ми вже знаємо, хто наша аудиторія і яку проблему ми вирішуємо. Тепер настав час структурувати сценарій, щоб глядачам було зрозуміло і цікаво дослухати до кінця. Чи думали ви, що якісний сценарій для YouTube і блокбастер у кіно мають схожі коріння? Це не жарт. Обидва будуються за однією простою, але надзвичайно ефективною логікою – трьохтактною структурою. І сьогодні я покажу, чому саме вона робить відео цікавим від першої до останньої секунди.
Насправді, правила побудови сценарію для YouTube багато в чому перегукуються з кіносценарієм. У кіно є зав'язка, розвиток і розв'язка. І у відео на YouTube ми робимо те саме, тільки стисло і динамічно. Спочатку потрібно одразу зачепити увагу глядача, це як зав'язка у фільмі. Далі йде основна частина, де ми розкриваємо тему, наче герой долає перешкоди. І у фіналі ми підсумовуємо та даємо call to action, це наша розв'язка. Тобто і кіно, і YouTube відео працюють за схожими законами історії. Просто у відео для соцмереж усе подається компактніше і швидше. Тепер розберемо більш детально про складові сценарію. Перша частина любого сценарія – це вступ. На самому початку потрібно швидко зачепити увагу глядача і дати йому зрозуміти, про що буде відео. Вступ має бути коротким, інтригуючим і мотивуючим. Якщо ви розповідаєте про проблемну тему, яка потребує вирішення, ну, наприклад, поради щодо здоров'я чи харчування, важливо не просто окреслити тему, а й одразу показати небезпеку, яка чекає, якщо нічого не зробити. Тут добре працює контраст. Спершу навести приклад поганого рішення, ну, наприклад, якщо ви продовжуєте харчуватися так, як зараз, то ризикуєте отримати проблеми з серцем і зайву вагу. А потім одразу показати, що є кращий варіант. Але якщо змінити раціон, навіть кілька простих звичок, ви збережете здоров'я і енергію на роки вперед. Друге – основна частина. У цьому блоці тема розкривається максимально детально. Саме тут ви даєте глядачеві покрокові поради чи рішення. Важливо, щоб кожен пункт був не тільки зрозумілим, але й практичним, щоб людина могла застосувати його у своєму житті вже сьогодні. Приклад подачі. Перший крок – знайдіть компанію, яка готова взяти вас на роботу. Другий крок – навчіться робити свою справу досконало і станьте працівником тижня, щоб усі бачили вашу цінність. Третій крок – підготуйте велику валізу, бо ваш перший мільйон не змусить себе довго чекати. Якщо тема стосується проблемної сфери, то кожна порада має чітко показувати різницю між неправильним і правильним шляхом. Це створює у глядача розуміння, чому йому вигідніше діяти, ніж залишатися в старій моделі поведінки. Ну і третє – це висновок. У фіналі важливо підсумувати все сказане, зібрати поради в єдину картинку і дати глядачеві чітке відчуття завершеності. Тут добре працює легкий заклик до дії, показати, що робити далі. Ну, наприклад, отже, ви знаєте, як стати кращим у своїй справі та як підготувати себе до великих грошей. Але якщо ж ви будете далі сидіти і нічого не робити, ризикуєте втратити роки і можливості. Але якщо хочете починати діяти вже сьогодні, перший мільйон буде у вас в кишені. Важливий момент. Кожен блок повинен плавно переходити в наступний. Вступ підводити до основної частини, основна частина логічно завершується висновком. Так глядач не губиться, залишається зацікавленим і дивиться відео до кінця.
Якщо ви не вчений професор чи спеціаліст з маркетингу та реклами, то краще уникайте складних конструкцій і професійного жаргону. Пишіть так, як говорите, щоб глядач відчував себе комфортно і розумів кожне слово. Щоб ваш текст реально працював, робіть так. Спершу визначте головні думки і пишіть тільки їх. Не ускладнюйте. Використовуйте короткі речення, без зайвої води і повторів. І завжди ставте собі запитання. Цей рядок дає щось глядачеві? Якщо ні, то вирізайте його без жалю. Повірте, так ваш сценарій буде чітким, концентрованим і сприйматиметься легко. Щоб глядачі залишилися з вами до кінця, додавайте елементи, що тримають увагу. Наприклад, ставте запитання. А ви коли-небудь задумувались, чому ваші відео не набирають переглядів? Це змусить глядача замислитися і швидко притягне до теми. Додавайте конкретні приклади, щоб усе було зрозуміло. Наприклад, замість загального «робіть якісний контент» покажіть: я використовую просту техніку монтажу, додаю короткі вставки, щоб відео не нудило. Так глядач одразу бачить, як це працює на практиці, і обов'язково розповідайте короткі історії. Наприклад, коли я вперше запустив своє відео, ніхто його не дивився, доки я не додав маленьку інтригуючу сцену на початку. Через це перегляди різко зросли. Такі історії роблять відео емоційним і живим, і люди реально хочуть дивитися далі. Після того, як сценарій написаний, обов'язково перечитайте його і скоротіть усе зайве. Уявіть, що ви показуєте текст другу. Якщо якесь речення не додає цінності або нічого не пояснює, вирізайте чи замініть його на чітку думку. Наприклад, замість «я думаю, що це можливо, може бути корисно», краще написати «це допоможе вам заробити більше». Кожне слово має працювати на вашу головну мету і тримати глядача зацікавленим. Дивіться, дуже важливо, щоб сценарій мав хороший ритм і логіку. Перевіряйте, чи переходи між блоками плавні, щоб глядач не загубився і все сприймав як цікаву історію, а не як сухий список фактів. Міняйте темп і довжину речень. Після короткого енергійного речення додайте трохи довше, де детально поясніть думку. І головне, робіть усе як історію. Наприклад, замість «робіть вправи, читайте книги, пробуйте нове», скажіть: я почав із маленького проєкту, трохи експериментував, і ось як це привело мене до першого результату. Саме так глядач затримується, слухатиме і реально захоче дізнатись, що буде далі.
Отже, крутий сценарій – це не просто слова на папері, а чітка структура, концентровані думки і живий текст. Саме він робить ваше відео зрозумілим, цікавим і справді захоплюючим. Пам'ятайте, навіть найяскравіші кадри можуть загубитися без хорошої історії. Тож пишіть сценарій як історію. Перечитайте його, виріжте все зайве, і ваше відео точно спрацює. Починайте прямо зараз і побачите, як зміниться якість ваших роликів. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, які секрети сценарію ви використовуєте або які теми побачите, хочете побачити в наступних відео. І обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові поради. Разом ми зробимо ваше відео ще крутішим.